Всім привіт! З вами Анна, канал Квітуча Україна, і у нас новий день. Зазвичай новий день для квіткаря вранці приносить пересадки, поливи, догляд за своїми рослинками, розмноження, вкорінення і купу-купу різної роботи, бо це весна, і саме зараз все буяє, розквітає, зеленіє, і зрозуміло, що всі ви зараз зайняті своїми рослинками. У мене ж новий день сьогодні приніс знайомство. Я випадково під ранкову каву знайшла на ютубі канал українки про кімнатні рослини, який називається «Кімнатні квіти. Все просто з Тетяною». Якщо ви ще її канал не бачили, я вам дуже раджу, бо, по-перше, це україномовний контент, а мені дуже подобається, що останнім часом україномовного контенту про рослини все більше і більше. Ну, а по-друге, вона дійсно має певний досвід і роздає досить такі цікаві поради. От одну з цих порад я сьогодні й вирішила втілити в життя. Якщо пам'ятаєте, в одному з останніх відео, там де були новинки, посилання я залишу тут в куточку, мені приїхав ось такий класний спатифілум. Це спатифілум Diamond, він має цікавий, таку, цікаву текстуру листя, такий трошки як наче жатий, на ньому дуже такий е, гарний візерунок. І, якщо чесно, я там вже зізнавалася, зізнаю ще раз, що саме цей спатифілум, він є у мене першим моїм спатифілумом. Що з ними робити, я взагалі геть не знаю. Ну, тільки трошечки прочитала в інтернеті, як його поливати, що треба там періодично перед, між поливами просушувати. От, але Тетяна у одному з своїх відео поділилася тим, як вона пересадила свій спатифілум на гнотовий полив. Я гнотовий полив дуже люблю. У мене на ньому стоять фіалки, у мене навіть фікуси Бенджаміна стоять на гнотовому поливі. Я дуже люблю його за те, що така рослина, яка поливається сама, не потребує дуже багато уваги і часу. А часу, коли рослин багато, навіть елементарно просто полит, полити всі вазони, це теж вже займає досить немало. Тому я вирішила скористатися її порадами, її методом, і сьогодні хочу пересадити свій ось цей спатифілум Diamond на гнотовий полив. Ну, що я хочу сказати. В такому от вигляді він до мене приїхав. Зрізана пластикова бутилка з-під мінеральної води. І для такого живця, як на мене, така тара ще трошки завелика. Тому я, як і в одному з своїх минулих відео, вирішила посадити ось у таке кашпо, яке у мене йде п'ять сантиметрів на п'ять сантиметрів.
І я думаю, що цьому спатифілуму буде цілком цього достатньо. Потім, коли він вже там набере, наростить кореневу масу, коли у нього вже буде достатньо сил і він адаптується до гнотового поливу, тоді подивимось, якщо йому буде цього замало, тоді, звісно, ми трошки горщичок збільшимо. Але наразі я не бачу сенсу саджати його з ґрунту на гнотовий полив і одразу у великий горщик. Мені здається, що коріння, яке є там в землі, а я його тут крізь бутилку взагалі не бачу, його буде недостатньо для того, щоб випити ту кількість води, яка набереться в, так, в такий обсяг ґрунту. Тож, поки що зупинюся на п'ятірочці і подивимось, що з цього вийде. Також, за порадою Тетяни, я підготувала отут у мене такі камінці. Тетяна радить у субстрат намішувати різного роду камінці, керамзит мілкий і так далі. У мене такого нічого немає. Ще там в її пораді було, був кокосовий ґрунт койра. Багато чого можна намішати в ґрунт для спатифілума на гнотовому поливі. Але у мене, на жаль, під рукою нічого немає, крім от того, що я назбирала з дна в пакеті з керамзитом. Керамзит у мене досить великої фракції, тому от на дні я отакі камінчики там навибирала. І я сподіваюся, що для того мого невеличкого горщика, от півстопочки такої кількості оцього дріб'язку буде достатньо, ну, принаймні на перший час. А до наступної пересадки я вже, мабуть, куплю керамзит більш мілкої фракції, тоді буду вигадувати, що робити далі. Ну, а тепер я почну. Почну я з того, що, як завжди, візьму свою хазяйську мисочку, прокручу горщик і дістану свою рослинку з нього. От, що ми маємо? Дивіться, у нього досить уже величеньке коріння. Він уже тут пустив новий листочок мені молоденький, а, і ось таке коріння він має. Чесно кажучи, як отак подивитися поряд з горщиком, то здається, що цей горщик буде для нього замалий. Але я, напевно, все-таки ризикну і посаджу його саме в цей горщик для того, щоб а, бути впевненою, що коріння буде достатньо для того, щоб пити таку кількість води, яка буде у нас на гнотовому поливі. Дивіться, які гарнюня. Біленькі корінчики, чистенькі, не підгнилі, ну, прям свіженькі-свіженькі. Поки що я рослиночку відкладаю і займаюся субстратом. У мене ось тут є вже намішаний ґрунт.
Тут іде універсальний ґрунт з додаванням торфу, з додаванням перліту та пенопластових кульок. Ну, в принципі, у мене останнім часом е, я використовую або торф з перлітом і пенопластовими кульками, наприклад, для своїх фіалочок, або ось так намішую плюс-мінус такий вологий, вологоємкий субстрат для інших своїх рослин. Ну і висипаю сюди те, що я назбирала у своєму пакеті з керамзитом. Добряче вимішую, трошки перетираю, бо там можуть бути грудки. Ґрунт у мене вологий, тому грудки там зустрічаються. Далі я заводжу у своє кашпо гніт. Гніт у мене це звичайний капроновий шнур. Я їх купляю, ці шнурочки, у квітковому магазині. Він, в принципі, дуже мені подобається, як працює на фіалках. Зазвичай в горщиках, які мають призначення саме для гнотового поливу, можуть бути шнури в комплекті. Але проблемка в тому, що в такому випадку там шнур іде товстий. У мене це шнур всього-навсього два міліметри. Я його не буду сильно підіймати всередині горщика, бо, чесно кажучи, ну, для мене це такий експеримент, я дуже боюся, щоб спатифілуму не було сильно-сильно мокро. Тому я його вивела одним кінчиком ось тут під горщиком, і а, всередині горщика я просто вклала його а, на дно. Насипаю сюди намішаний ґрунт. У мене тут зустрічаються такі трошки шматочки керамзиту, плюс-мінус нормального розміру. Я їх зараз, от ті, що бачу тут на поверхні, насиплю на дно. А далі вже те, що намішала, просто присиплю трошки на дно горщика. Присипала, я не притрамбовую, дивіться, він, в принципі, там легенько бовтається, оскільки при поливі потім земля осядеться і весь ґрунт просяде вниз. Так, вставляю свою рослинку. Ну, як на мене, дивіться, цілком їй тут має бути комфортно. Коріння трошки склалося, йому буде трошки, можливо, тіснувато, але я думаю, що більший горщик тут точно не треба. Перестрахуватися хочу, я переживаю, щоб не було забагато вологої каші у цієї землі, бо поки він звикне, цей спатифілум, до гнотового поливу, він не буде е, випивати всю воду, яку набирає ґрунт, і перші дні йому може бути важкувато. У мене втрачати тут нема чого. Якщо йому стане погано, у мене тут два з половиною листка, тому я дуже сильно переймаюся цією проблемою. І спробую спочатку ось так мінімально все зробити. Засипаю ґрунт далі. Звісно, тут зі мною мій кіт, який завжди хоче прийняти участь у відеозйомці. Він нявкає у мене майже завжди, я перепрошую за це, але от саме зараз у нього такий активний, активна фаза дня, коли йому хочеться уваги, погратися або пожерти мої квітки. Це він теж у нас дуже полюбляє, тому мені доводиться хамедорею, хлорофітум свій перебирати так високо, куди він просто не може доскочити. Ось так я висадила свій, свій спатифілум. В принципі, мені здається, що все має бути добре. Ну, принаймні, у Тетяни так, і я теж дуже хочу, бо я прям загорілася цією ідеєю лінивого такого вирощування спатифілума. Маємо ось такий посаджений спатифілум на гнотовому поливі. Далі я цей горщик зі спатифілумом ставлю ось у такий стаканчик. Звичайний пластиковий стакан п'ятсот мілілітрів, куплений в супермаркеті. Я їх використовую зараз для нижнього поливу для отаких горщиків, а також для горщиків вісім сантиметрів і дев'ять сантиметрів. Це дуже зручно до тих пір, поки у мене не завершиться ремонт і я вже не придбаю собі постійні кашпо, якісь там, можливо, під якийсь свій дизайн, і тоді вже я буду з цим всім вирішувати питання, обирати собі щось гарненьке. Ну, а поки мені цього достатньо, я просто ставлю спатифілум ось так на цей горщик. Ось гніт у мене торкається водички. І буквально трішечки, щоб запрацював наш гніт, я полю спатифілум зверху. Земля трошки просіла. Я бачу де-не-де маленькі корінці трошки виглядають, тому я ще досиплю зверху ось тут ґрунта.
Він пізніше знову ж таки трошки ще всядеться і буде все чудово. Ось і все. Маємо ось таку гарну рослинку на гнотовому поливі. Я дуже сподіваюся, що метод Тетяни гнотового поливу для спатифілума у мене буде працювати. Як почуватиметься ця рослинка на гнотовому поливі, я обов'язково буду показувати у своїх наступних відео. Ще раз хочу подякувати Тетяні. Нагадую, що це був канал «Кімнатні квіти. Все просто з Тетяною». Якщо ви ще не підписані на мій канал або на її канал, обов'язково підпишіться, тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати нові корисні відео з порадами, з корисною інформацією з догляду за кімнатними рослинами, з різними експериментальними методами вирощування, іноді навіть дуже екстремальними методами. І я сподіваюся, що вже незабаром ми з вами зустрінемось у наступному моєму відео, де я планую пересаджувати дві свої монстери на гнотовий полив. Це буде у мене монстера Манкі і звичайна зелена монстера, яка росте вже в мене, напевно, років з чотири, але зараз їй став дуже затісний горщик, і вона вже потребує, щоб я їй приділила трошки часу. Якщо це відео було вам цікавим та корисним, обов'язково поставте вподобайку під ним. Всі питання можна задати в коментарях і до нових зустрічей!